4 серпня з нагоди 20-ліття заснування Повітряних сил ЗСУ у парку імені Кирила Трильовського у місті Коломия відбулося урочисте відкриття і освячення меморіалу на честь пам'яті синів та дочок України, які захищали та захищають небо нашої батьківщини. Урочистий захід розпочався гімном України, після чого преосвященний владика Василій Івасюк, єпарх Коломийський, відслужив панахиду та освятив меморіал. 3 серпня на 71-му році життя відійшов до вічності священник Коломийської єпархії отець Василь Кіцелюк. Священичий парастас 4 серпня очолив єпарх Коломийський у парафіяльному храмі святого священномученика Йосафата, що в місті Коломия. Наступного дня відбувся ієрейський похорон. Заупокійну літургію очолив єпископ-помічник Петро Голіней. Щоб попрощатися із отцем Василем, до церкви прийшли родичі покійного, численні священнослужителі, а також велике число вірних. Поховали пресвітера на міському кладовищі. З нагоди храмового празника 5-6 серпня в Коломийському катедральному соборі Преображення Христового відбулися святкові богослужіння. В навечір'я свята Преображення владика Петро Голіней очолив велику вечірню з литією, а також освятив новий напрестольний кивот. Наступного дня єпископ-помічник очолив архієрейську літургію у співслужінні преосвященного владики Василія Івасюка та катедральних отців. 6 серпня у Коломиї відзначили День міста. На святковому заході коломиянам було представлено театральне дійство, яке відображало історію нашої Коломиї від часів заснування до сьогодення. Разом з представниками державної влади до слова запросили владику Василія Івасюка. У своєму зверненні архієрей наголосив на важливості наполегливої молитви. Проща в селі Семаківці. 10 серпня у родинному селі блаженного священномученика Миколая Чарнецького за участі єпарха Коломийського відбулася проща для вірян Коломийського, Корницького, Отинійського та Печеніжинського протопресвітеріатів. 14-15 серпня проходила проща Коломийської єпархії до Марійського духовного центру «Зарваниця», яку очолили преосвященні владики кир Василій Івасюк та кир Петро Голіней. На цю прощу прибула велика кількість паломників з різних куточків нашої єпархії. Віряни прийшли до Богородичної святині не тільки з гучними духовними піснями, але й з великим сердечним бажанням вимолити в Пречистої Діви Марії кращої долі для нашого народу. Увечері 14 серпня на подвір'ї парафіяльного храму єпископи спільно відслужили архієрейську літургію, під час якої владика Василій уділив ієрейське свячення дияконові Андрію Стефураку, студенту Тернопільської вищої духовної семінарії імені патріарха Йосипа Сліпого.
Пізніше відбулася урочиста хода зі свічками від парафіяльного храму до центральної площі відпустового центру, де владика Василій Івасюк очолив молебень до Божої Матері. Опісля єпископ Петро Голіней відслужив панахиду. Пізніше комісія у справах молоді Коломийської єпархії УГКЦ організувала молитовну хресну дорогу, у якій взяло участь близько сотні осіб. 16 серпня преосвященний владика Василій Івасюк з нагоди 35-ліття ювілею священства очолив архієрейську божественну літургію в катедральному соборі Преображення Христового, що в місті Коломия. Щоб розділити радість свого єпископа, до головного храму міста прибули протопресвітери з цілої єпархії, а також священники з навколишніх парафій. У кінці літургії архієрея привітав єпископ-помічник Петро Голіней, а канцлер отець Ігор Дрогомирецький зачитав вітальну грамоту отця і глави УГКЦ Блаженнішого Святослава Шевчука. Також окремо єпарха привітали настоятель собору отець Володимир Білослуцев та сотрудник отець Роман Малярчук. До привітань долучилась також і диригентка катедрального хору «Світло Тавору» пані Світлана Гаргат. 19 серпня в селі Семаківці за участі преосвященного владики Петра Голінея відбулася всеукраїнська науково-практична конференція «Блаженний священномученик Миколай Чарнецький. Дорога праведника за утвердження української державності та відродження УГКЦ». Організаторами цієї конференції були протопресвітер Чернелицький і парох села Семаківці отець Василь Скрипка та заступник директора Центру культури і мистецтва Городенківської міської ради пан Ярослав Левко. Розпочався захід молебнем у парафіяльному храмі. Опісля відбулося відкриття та посвячення меморіальної дошки блаженного священномученика Миколая. Конференція розпочалася в приміщенні Семаківської гімназії. Першим із доповіддю виступив доктор східних церковних наук єпископ Петро Голіней на тему «Блаженний Миколай Чарнецький і формація підпільного духовенства УГКЦ». З доповідями виступили також інші науковці, які приїхали на конференцію в село Семаківці, щоб поділитися власними дослідженнями про особу блаженного Миколая Чарнецького. 20 серпня в патріотичному селі Космач Косівського протопресвітеріату відбулася загальноєпархіальна проща для всіх священників з нагоди 140-ї річниці від дня народження блаженного священномученика отця Омеляна Ковча, покровителя душпастирів УГКЦ. Під час літургії відбулася ієрейська хіротонія. Єпарх Коломийський здійснив рукоположення диякона Олега Корпанюка у сан пресвітера. Після богослужіння преосвященного владику Петра Голінея привітали з першим роком архієрейських свячень, а адміністратор церкви отець Ігор Андрійчук висловив вдячність єпископам, священникам та всім тим, хто так чисельно прибув до родинного села блаженного отця Омеляна Ковча. Завершилась загальноєпархіальна проща урочистою ходою з найсвятішими тайнами вулицями села Космач в наміренні перемоги України у війні.
23 серпня на площі перед музеєм писанкового розпису, що в місті Коломия, урочисто відзначили День Державного прапора України. Підтримати національний захід прийшли небайдужі коломияни, представники державних структур, поліціянти, військові, медики, педагоги, а також священнослужителі з навколишніх парафій. До слова був запрошений преосвященний владика Петро Голіней. Архієрей спільно з духовенством помолився молитву за державний стяг. Наступного дня, 24 серпня, єпископ-помічник узяв участь в урочистостях з нагоди Дня Незалежності України, які проводились біля пам'ятника борців за незалежну Україну, що в місті Коломия. У своїй промові єпископ звернув увагу на історичний екскурс боротьби українського народу за незалежність. Не оминув увагою владика і сьогоднішній стан війни в Україні, а також важливість молитви, через яку Бог підтримує наш народ. 31 серпня в селі Микуличин відбулася посвята хресної дороги, а також була відслужена архієрейська божественна літургія на горі Мучеників. Нагадаємо, що згідно з декретом преосвященного владики Василія Івасюка, гора Мучеників в селі Микуличин є офіційним місцем молитви і вшанування пам'яті українських мучеників ХХ століття.